Символи російської влади та її представників імперія розставила ледь не в кожній області України. Так, у Полтаві досі стоять пам'ятники Петру Першому у місцях, де відпочивав імператор. Що робити з цією історичною спадщиною? Таке питання порушили на публічній дискусії. Відвідала обговорення і наша кореспондентка Анна Морозова.
У тисяча сімсот дев'ятому році під Полтавою сталася битва між військами Швеції під керівництвом Карла дванадцятого, якого підтримав гетьман України Іван Мазепа, та московською армією Петра Першого. Епізод Великої Північної війни залишив низку пам'ятників, які й досі під час вже Великої війни Росії проти України продовжують стояти в Полтаві.
Ми проти будь-якого вандалізму. Якщо ми цього не вирішимо, то люди самі це зроблять. І ми бачимо, що в Україні всюди відбувається це. От ми зустрічалися в обласній раді з керівниками обласної ради, і в обласній раді створена спеціальна комісія, і вони розуміють, що якщо ці пам'ятки не перенести у відповідне музейне місце, то люди зроблять це самі.
Найкричущі пам'ятки закрили жовто-блакитними маскувальними стрічками, доки їх доля не буде вирішена. Приховали від очей, зокрема, і пам'ятник коменданту фортеці Келіну.
Але загалом вже мало хто знає, хто такий полковник Келін і чому він присвячений. Знову ж таки, до Кельвіна, да, Кельвін і так далі.
Діти кажуть, до Кельвіна сходимо.
Про Кельвіна дуже мало відомостей.
Понад триста років тому Полтавою розгулював і сам Петро Перший, а місце, де він відпочивав, позначили російським мечем, щитом та шоломом.
Деякі люди стверджують, і навіть деякі екскурсоводи кажуть, що Петр Перший був тут похоронен, потім його останки перевезли. Потому що написано, що Петр Перший покоївся здесь. Ну, він дуже покоївся, упокоївся там, ну, такі, такі речі.
У нас Полтава загалом асоціюється в багатьох, якщо говорити за кордоном і в Росії, саме з конкретною подією, тому тут треба комплексне рішення. Як ми переосмислюємо нашу участь у цій битві, що вона значила для нас і що ми робимо комплексно з цими пам'ятками. І друга проблема, політично коректно мені говорити, це міський голова, який говорить, що якщо змусять прибрати ці пам'ятки, я піду. Тобто ми розуміємо, що політичної волі в міста змінювати пам'ятки і їх знімати, переносити в музей, заміняти чимось іншим немає.
Перед тим, як приймати рішення про демонтаж пам'ятників чи монументів, слід всебічно вивчити історичний та соціальний контекст, говорить архітектор Артур Ароян.
Для того, щоб ми могли якби працювати з усім переліком і відповідно робити якісь висновки щодо тих чи інших, треба розуміти всю загальну картину і тоді вже мати якийсь обґрунтований, ну, я завжди виступаю за науковий підхід, який би дозволив би чітко обґрунтувати і прийняти рішення.
Таким підходом може стати законопроект про деколонізацію гуманітарної сфери України номер сімдесят сім двадцять один, який подав народний депутат України Микола Княжицький.
У нас в законі не сказано, що ці пам'ятки мають бути негайно знесені. Там визначені критерії, відповідно до яких Міністерство культури Повинна дати висновок, в який спосіб діяти, бо пам'ятки мають відповідати тим критеріям, які є виписані в законі. Але Міністерство культури мало би вже зараз почати про це думати, тому що це стосується просторів багатьох міст і, безумовно, стосується полтавського простору. І якщо ми, як я вже говорив, самі не почнемо про це думати і пропонувати, як діяти в такий спосіб, то ми будемо мати хаос в кожному регіоні свій, в кожному регіоні окремий, і ні до чого хорошого це не приведе.
На думку Миколи Княжицького, такі зустрічі та обговорення історичної спадщини кожного міста необхідні для законодавчого підґрунтя в позбавленні імперського та радянського символізму в українському публічному просторі. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».